двадцять третє жовтня. Як зробити гарбузовий сік смачним? Їж, сину мій, мед, бо він добрий. Притчі двадцять чотири тринадцять. Ігорчику, випий гарбузовий сік, сказала мама. Він не смачний, відповів хлопчик. Випий хоч трішки, гарбузовий сік дуже корисний, почала вмовляти мама. Я цей сік не люблю, промовив Ігор і вийшов з кухні. Розмову мами з сином чув тато. Він взяв стакан з гарбузовим соком, додав до нього декілька крапель лимону і ложечку меду. Потім тато накрив стакан серветкою і покликав сину. Синочку, ходи, випий мій чудодійний напій. А де цей напій? Поцікавився хлопець. Його потрібно пити з закритими очима, пояснив тато. Взяв невелику хустинку і зав'язав Ігореві очі. Тепер спробуй, сказав тато і дав синові стакан гарбузового соку з медом. Як смачно! Радісно вигукнув хлопчик. Що це за напій солоденький? Ігор, ти п'єш гарбузовий сік. Він став приємним на смак завдяки меду, сказав тато. Який хороший мед! Він зробив несмачний смак приємним, промовив хлопчик. Важливо! Мед в гарбузовому соці можна порівняти з добрим словом. Завдяки добрим словам все в житті можна зробити приємним і красивим.